Ранкова медитативна молитва або звернення до нового дня. Ця коротка молитва допомагає налаштуватися на день з любов'ю, вдячністю і внутрішньою тишею. Її можна промовити ще в ліжку або під час ранкових ритуалів, з чашкою чаю, на балконі або просто дивлячись у небо. Сядь зручно або залишайся лежати, якщо хочеш ще побути в тиші. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Сьогодні новий день. Дякую, що я прокинувся. Дякую за це життя, за тіло, яке дихає, за серце, яке відчуває. Нехай цей день буде сповнений світла. Нехай мої кроки будуть спокійними, впевненими, мої слова м'якими, а думки ясними. Я відкриваюся любові. Я довіряю потоку життя. Я приймаю себе справжнього. Нехай усе, що сьогодні трапляється, веде мене до глибшого розуміння, до внутрішнього миру і до ніжної радості буття. Посміхнись новому дню, він чекає на тебе з любов'ю.